У нас новий тур і новий тест-драйв. Це Suzuki V-Strom вісімсот D E з двадцять першим колесом, з зубатими шинами, запакований всім, що треба, для трьох днів автономної поїздки. Так що, погнали! Алло.
Алло, алло, Андрюх.
Да.
Смотри, я на Клу остановился, я видел, как ты проезжал, то я скоро буду.
Окей.
Ага.
Давай. Зараз я покажу вам, як працює квікшифтер. Ну, тобто, як тут показувати? Покажу, що ось моя ліва рука. Я нічого нею не роблю. І ось я перемикаю передачі. Дуже м'яко, плавно, без ривків. Гальмуємо. Що там у нас перша? Так само м'яко, плавно переключився з другої на першу. Зараз ми трошки додамо газу і поїхали далі. У нас сьогодні нульовий день туру. Ми маємо доїхати до точки старту в Кам'янці-Подільському. Це досить багато треба проїхати за день. Відповідно, ми багато їдемо асфальтом. За асфальт я цьому мотоциклу ставлю, ну, п'ять з плюсом.
Е, ладно, не п'ять з плюсом, п'ять. По-перше, у нього... Мені дуже подобається його двигун. У нього хороший рів-, е, хороший крутний, е, знизу і рівний в широкому діапазоні. Але не можна сказати, що це низовий мотор. Тобто на верхах достатньо потужності, я не пам'ятаю скільки, здається, вісімдесят п'ять сил чи вісімдесят сім. Потужності достатньо, крутний не пропадає на верхах. Е, приємно робити обгони на трасі, тобто не треба там, він не тупить, не треба скидати передачу вниз. Класний мотор. Він дуже приємно і класно, неочікувано класно керується. Ну, попри от двадцять перше колесо, довгу базу. Е, третій момент, який дуже подобається на асфальті, це просто ідеальний шовковий квікшифтер. Один з кращих, е, який я використовував, е, останнім часом. Тобто він перемикає, він ще компактний, бачите? Оцей от важель, ця от штанга квікшифтера невеличка, компактна. Навіть якби при падінні тут ламати, ну, складно відламати щось. Перемикає м'яко, непомітно, без ривків і зчепленням, в принципі, я користуюсь тільки на старті і на фініші, а далі просто їду. На ліва рука вільна, я риюся в телефоні, дивлюся там маршрут, навіть в телеграмі щось читаю. Наступне, що подобається, це комфорт. Тобто, як і всі V-Strom, це якби фішка цієї лінійки. Ну, у нього класне комфортне сидіння для асфальту, просто шикарне. Подивіться, який диван. Та Suzuki вважають, що комфорт має бути навіть якщо ви їздите по офроуду. Що не подобається на асфальті? Ну, звичайно, вітрозахист. Бачите, який вітровичок невеличкий. Він, в принципі, знімає потік з грудей, але на шолом все летить. Не вистачає регулювання, от простого механічного регулювання, яке є на десять п'ятдесят. От за це я поставив мінус, знімаємо півбала. Е, та, в принципі, ще можна півбала зняти за те, що тут немає круїз-контролю. Квікшифтер кру-, крутейший, класний, комфортний, їдеш як на автоматі, а круїза нема. Ну, тут якби Suzuki відправляє бажаючих мати круїз, відправляє купувати десять п'ятдесят. Тому такі враження. Їдемо далі. Офроуд буде пізніше. Я вас буду трохи знімати, друзі. Е, да, у нас, у нас все ще день нуль. Завтра почнеться маршрут, але пригоди почались, бу-, будуть уже сьогодні. Дивіться, отакі красоти. І ми зараз поїдемо через цей каньйон, вниз, через місток. Тут у нас дуже знакове місце, тому що в минулому турі, е, ми цю ділянку проїжджали годин п'ять. Да? Ну тоді був дощ просто. І ми там просто погиблі в тому дощі.
Ми зараз в готелі в Кам'янці-Подільському. У нас перший їздовий день. Е, починається. Вчора був день нульовий, розминочний. Але було чимало цікавого офроуду. <clears throat> І підвіска, в принципі, працювала активно. І тепер я хочу підвіску трошки підкрутити. Тобто в мене є вже певні побажання до неї. Ну, глобально в мене головне зауваження, що підвіска м'яка, як і на всіх, в принципі, японцях. Adventure. Пружини м'які, але добре, що тут є всі регулювання, це можна підправити. В принципі, з пружин ми і почнемо. Задній амортизатор. Ось регулювання предподжима. Враховуючи, що я з багажем, я, в принципі, не самий легкий, не самий важкий, але не самий легкий райдер, тому додамо сразу предподжима на максимум. Ну да, він якраз був в середньому режимі. Навіть трошки був підтягнутий, чотири з половиною. А, попередній поджим вилки, зараз дістану ключик, підкрутимо. Після того, як я трошки е, підналаштував підвіску, вона стала працювати краще. Motorcycle менш розхитує, принаймні от на таких е, дорогах на бруківці Кам'янця-Подільського їхати стало, ну, цілком норм. Не диван. Комфортно, але не диван. Побачимо, що буде на е, більших нерівностях на бездоріжжі.
Це хороша тестова така адвенчер ділянка. Е, от такі дороги є десь на Балканах, в Туреччині, можуть бути десь в передгір'ї Альп. Гравійка каміннями не суперскладна. І адвенчер-турист будь-який повинен це спокійно проїжджати. Налаштування підвіски, підтягування трошки покращило ситуацію, але все одно він е, занадто м'який, пружини стокові не дають необхідної жорсткості, він розхитується, особливо задня частина, цього не мало би бути. Треба міняти пружини. Е, по ергономіці. Отут я їду стоячи, постійно маю балансувати. Ну, з ергономікою все в порядку. Е, кермо розташоване, кермо без, без проставок. Ніяких проставок немає. У мене зріст сто дев'яносто. Мені зручно. Я його трошки е, розвернув, припідняв. Висота керма адекватна. Підніжки тут, звісно ж, не топ, вони вузькі, але їхнє розташування зручне. Тобто цей трикутник райдерський хороший. Їхати можна на складних ділянках, балансувати. Особливих труднощів не виникає. Е, можна перекурити пару хвилин? Е, хто тут був? Точніше, хто тут не був?
Я не був.
А, всі не були. Чудово. Дивіться, ми переїхали річку Тернава. Е, це притока Дністра, одна з численних. Місток. Е, її рівень зараз не дуже високий, але через оце затоплення Дністра вона піднялась, звичайно. Но тим не менш місток цей зберігся. Оця стара дорога, якою ми їдемо, вона також збереглась. Попробуємо нею далі проїхати, якщо її не затопило. А як вам спуск був?
Мне понравился спуск. Офигенный.
Ну, він дуже ну, нескладний, прикольний, кайфовий.
О, да, он, как это, да, в меру интересно.
Отаким, отакими дорогами ми будемо і їздити переважно.
О, вот это мне нравится.
Асфальта у нас, сподіваюсь, не буде.
Офигенно. Вот это я правильно тут попал.
Тому що у нас True Adventure.
Что неправильно название тура.
А як його правильно назвати?
True Off-Road.
Та ні, ні, ні.
Тебе два человека говорят, а ты упираешься как баран.
Ви мене це не переконаєте.
А тепер буде схожий ґрунтовий серпантин наверх. Отакий от з каменючками, зі шпильками. Тут уже перевіряємо не гальма, а е, роботу двигуна. Наскільки він зручний на таких ділянках, де треба газ дозувати, працювати зчепленням. Ого, яка класна діляночка. Ух! Так, мене трошки знесло. Я не можу тепер вилізти звідси. Виліз. Ну, двигун тут просто топ. За двигун мотоциклу п'ятірка. Так, тут треба зупинитися, зробити фоточку. Дивіться, яка тут краса. Ну, це просто неймовірно.
Ну, то есть ты, ты едешь, мы ждем просто дистанцию там двадцать метров, чи що.
Ну, до... я... Ну, давай, бі... давай я доїду до самого верху, а потім е... там, де вже зупинюсь, а ви вже тоді стартуєте, я буду вас знімати.
Ми тебе побачимо.
Ну тут як, наче то тропка, да, тут есть, я бачу.
Ну, це дорожка, бачиш?
Дорожка.
Да. Да, зараз буде ділянка. Зараз буде ділянка така, ну, складна.
Погнали?
Ти пропустив вступну частину.
А?
Пропустив вступну частину, кажу.
А що там було?
Коротше, їдемо. Що тут думати?
Все було, прямо скажем, на easy. Двигун чудовий. На другий. Крутого достатньо. Ну клас, я виїхав і кайфанув. У нас останній день туру. Такий от у нас вид з кемпінгу був. Збираємося, скоро будемо виїжджати. Всі готові. Майже готові. І сьогодні у нас в програмі будуть потужні хащі до обіду як мінімум. Буде шматок ділянки взагалі недослідженої. Попробуємо її проїхати. Можливо, не проїдемо, можливо, проїдемо, як вдасться. А потім виїжджаємо на сільський асфальт і на Вінницю їдемо. Такий план. Зараз буде гарна ділянка, е, така от польова дорога з глибокими плавними вибоїнами. Зараз ми перевіримо, як працює підвіска на таких от енергоємких е, ямах, скажімо так. Скільки вона відпрацьовує. Ну, коротко, висновки такі, що з середніми е, ямами все окей, підвіска їх ковтає. Е, трошки зам'яка, але не критично. А от з глибокими такими плавними ямами, де е, важлива висока енергоємність, амортизатор не справляється, сильно просідає. Е, вилка працює непогано, а от аморт, ну так, не справляється.
Ще одна класна ділянка у нас по маршруту. Це взагалі стежка. Ніяка це не дорога. І дивіться, яка крутіша, красивіша долина, в яку ми спускаємося. Майже альпійська. Ну тут загалом нічого складного. Баланс у мотоцикла хороший, їхати легко. Є дуже корисна і дуже е- зручна в користуванні офроудна А Б С. Однією кнопкою на кермі, от зараз я включив. Блокую заднє колесо. На передньому колесі А Б С залишається, нехай буде. І все, котимось в цю красу. Так, у нас попереду брід. Сподіваюсь, не складний. Складних нам не треба, ми не хардендуристи, ми туристи. Ну, прекрасний, чудовий бродик. Можна брати без перевірки. О, який він класний. Він був такий не наймілкіший. Клас. Чудово, всі проїхали. Нас... Сюди, сюди. Так. У нас зараз буде складний технічний підйом. Я вже відчуваю, що зараз буде не скучно. Я вже бачу ці каменюки і ці гілки. О, шикардос. Ну, погнали. Це вже майже Карпати. Ну, коротенькі, так нам довго і не треба. Але зато який кайфовий.
Ми закінчили тур і, відповідно, тест-драйв цього мотоцикла Suzuki V-Strom вісімсот D E. І тепер коротке підсумкове відео. Ключове, що таке D E? D E – це не Desert Extreme або щось там, я не знаю, такого ж плану. D E – це Dual Explorer. І саме в такому ключі е, треба розглядати цей мотоцикл, і в цьому розумінні він дуже і дуже крутий. Як і будь-які V-Strom, бо це все-таки V-Strom, він класний універсальний турист. Але е, враховуючи те, що це перший V-Strom з двадцять першим колесом вісімсот, вісімсот кубовий, у нього досить довгі підвіски, е, у нього досить високий кліренс, і він не втратив в комфорті, але став ще більш універсальним. На ньому можна не тільки з комфортом їздити там на роботу, вдягнути нормальні асфальтні шини, поїхати там в дальняк асфальтний, можна навісити кофри, посадити пасажирку, тому що сидіння комфортне і пасажирці буде класно. На ньому тепер можна ще й от взути такі от зубаті шини, матос в нашому випадку, і поїхати в досить таке серйозне, серйозну таку подорож по бездоріжжю, яку ми провели. Ну і, в принципі, з комфортом всю цю поїздку проїхати, не мучитись, не страждати, кайфувати, розвідувати нові цікаві місця. Оце і є Dual Explorer. Головні переваги цього мотоцикла – це його двигун. Двигун дуже класний. Я думаю, що це один з кращих в класі цьому. Рівний, потужний, крутібельний, з хорошим крутним. У нього дуже класний квікшифтер, який робить його майже там, перетворює майже на двигун з коробкою автоматом. Він комфортний, як і всі V-Strom, причому він невисокий по сидінню, тобто він підійде невисоким райдерам. Головне обмеження цього мотоциклу, тобто це не є недолік, це обмеження, це його підвіска, як це не дивно. Тому що підвіска загалом то по цифрах класна, довгохідна, двісті тридцять, здається, спереду і ззаду. Є всі регулювання, але і у вилки, і особливо у амортизатора невелика енергоємність, тобто занадто слабкі пружини. Я повністю закручував предподжим. Ось він тут зручно розташований. І все одно жорсткості пружини недостатньо. Дрібні нерівності він ковтає непогано, середні взагалі класно, глибокі – ні. Тобто, якщо ви любите на мотоциклі дубасити по офроуду, то вам треба інший мотоцикл, не Suzuki V-Strom вісімсот D E. Але в той же час мотоцикл дуже добре справляється зі складним технічним офроудом, тобто ділянки, де треба їхати на балансі. У нього виходить дуже добре, тому що низький центр ваги, класна збалансованість мотоцикла. Тобто можна спокійно їхати чигирями, от як ми їздили, хащами, складними якимись лісовими дорогами, і не страждати, не мучитися, мотоцикл не валиться, спокійно їде, двигун контрольований, передбачуваний. Підсумок такий, що для Бездоріжжя доволі складного технічного мотоцикл нормально підходить. Для швидких ралійних ділянок, ну, вам щось треба пошукати інше. І, напевно, все-таки легше.